На цьому відео ми розглянемо бензиновий генератор Fermer IP 1500 від польського виробника. На панелі в нього є кнопка включення-виключення самого генератора, вольтметр, розетка під 220 вольт та вихід на 12 вольт для зарядки акумулятора. Дана модель обладнана датчиком рівня масла. Якщо буде низький рівень мастила, генератор не заведеться. В цій моделі в картері двигуна міститься 600 грамів масла. Перша заміна масла приблизно через 10 мотогодин. Всі подальші заміни проводяться приблизно через 15 мотогодин. Номінальна потужність даного генератору 1,3 кВт, максимальна 1,5 кВт. Його невеликої потужності вистачить для одночасної роботи холодильника, телевізора, ноутбука, освітлення у невеликому будинку чи квартирі. Або для роботи середнього продовольчого магазину, для роботи освітлення в ньому та касового апарату. Перевагою цього генератора від найбільш потужних моделей є невелике споживання бензину. В середньому він споживає близько 300 грамів бензину. Одного літру бензину вам вистачить приблизно на 3,5 години роботи. Також від цього генератора працюють газові навісні котли. Для цього потрібно лише до одного з проводу підключити заземлення. Він досить зручний у транспортуванні, так як його вага складає лише 25 кг. В комплекті з ним іде ключ, клеми для підключення акумулятора та кабель для підключення до мережі вашого будинку. Даний генератор іде готовим повністю до експлуатації з заправленим мастилом. Вам необхідно лише залити бензин і завести. Для підключення до мережі вашого будинку необхідний будь-який подовжувач або розетка, яка знаходиться поруч. Наприклад, беремо подовжувач, його вмикаємо в будь-яку розетку в вашому будинку і з'єднувач, який ми одну вилку вмикаємо у подовжувач, іншу у сам генератор.
Цю ж, нагадую, в будь-яку розетку в вашому будинку. До даного 1,5 кВт генератора ми підключили досить великий магазин, де знаходиться 20 лампочок на 20 вольт. І підключили дрельку 1000 Вт.